Його, її откровення про вас. Такий експрес-розклад. Подумайте про людину, приберіть зайві думки, а ми розпочинаємо. Коротко. Четвірочка кубків, яка говорить, що це сигнал внутрішнього сумніву, незадоволення, особа може відчувати певну емоційну втому від ваших взаємин або, можливо, від вас, від того, як ви, можливо, себе проявляєте, можливо, як ви спілкуєтесь. Можливо, ця людина ще не бачить повного потенціалу зв'язку, а саме зосереджена на чому, що цю людину відштовхує або не дає почуттів задоволення. Ну, людина перебуває в такому стані. Як ви думаєте? Можливо, це стан після гучних <laughs> якихось подій, пов'язаних з трічка кубків, до речі. Далі королева Пентаклів. Це можете бути ви, це може бути та людина, яка зараз відверто розповідає про вас. Сильне враження, практичність, стабільність, турбота, ресурсність. Він, вона бачить у вас надійність, внутрішню силу. Ви людина земна, ви та людина, на яку можна покластися, не дивлячись ні на що. Ви можете бути гарною мати, гарною дружиною, тобто говорю як для королеви Пентаклів, а ви, чоловіки, повертаєте, будь ласка, на себе внутрішню силу, здатність підтримувати і піклуватися. До речі, у вас все, так би мовити, є, ви гарна жінка, ви знаєте, чого ви прагнете, ви вмієте здобувати, ви вмієте піклуватися і та інше, що можна сказати про королеву Пентаклів, яка відчуває під ногами ґрунт. Ви для цієї людини стабільність і цінність енергетичного ресурсу у вас дуже багато, і людина це розуміє, можливо, він чи вона отримує це. Можливо, і емоційний, так би мовити, є притулок. Жриця поперевернута, це тут, знаєте, хочеться сказати, є якась певна недовіра або закриття, тобто відчуття закритості саме вашого боку. Особа може відчувати, що не все розкрито, не знає вашу повну суть, якщо або ви приховуєте щось важливе, те, що людина не знає. Перевернута жриця також говорить про внутрішні конфлікти, цікавість в поєднанні зі страхом або нерозуміння саме ваших мотивів. Вона б могла би сказати вам так: а що ви хочете?
Лицар жезлів, символ дій, пристрасті, прямолінійності, попри сумніви і нерозкритість вас. Є бажання рухатись вперед, є бажання завойовувати. Але лицар жезлів – це фігура там, фігура тут. Він може бути або вона запальний, може прискакати, але дуже часто такі люди дуже швидко перегорають або передумають. Це проявлення ініціативи, так. Енергія діяти, так. Людина може прагнути активно з вами взаємодіяти, навіть якщо емоційно ще не все впорядковано, навіть якщо десь не подобається. Ця особа бачить у вас насамперед стабільність, силу, турботу, цінність, але відчуває невизначеність або нерозкриття якихось таємниць, вашого, можливо, внутрішнього світу. А що там у вас? Є певна емоційна дистанція і, можливо, якісь сумніви по відношенню до вас. Але при цьому внутрішнє прагнення діяти, наближатися і проявляти насамперед ініціативу. Тобто він чи вона байдуже, одночасно зацікавлений вами та стриманий, емоційно відкритий лише частково, але готова людина рухатись в ваш бік і проявляти себе, якщо ви насамперед дозволите, тому що ви в якості королеви Пентаклів, а людина, яка про вас тут розповідає, лицар жезлів. Приймайте, якщо ваше.